Українчик на дроті з Каліфорнії, звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя. Згорів сарай, гори і хата. Настав час Фрідомена на його шматочок слави на моєму каналі. Так ось, Фрідомен, на відміну від койо, він, схоже, не збирається виходити із бізнесу. Він таки почав свій власний проект, свій власний YouTube проект, про що я його просив. Ну і відповідно він в то впрягся, і я бачу, що він його просуває і не ліниться. Крім того, він забанив також койо в себе там у своєму цьому телеграм-ресурсі, в телеграм-спільноті. Тому все виглядає так, наче він не збирається грати там якийсь фінальний акорд, зрубати побільше бабла і далі піти разом із заходом сонця десь там в тінь. Тому прошу звернути увагу на те, що ось тут у нього є, ну тут я вставлю, що тут у нього є також його ютубчик. Він там регулярно додає якісь історії, особливо велика кількість його шортсів. Його хорошою ідеєю була галерея кордону, і він в шорти чимало галереї кордону додав, тому ви можете там подивитися, як то все виглядає. Він записав власних кілька інтерв'ю. Тому що, прошу до нього звертатися, кому він там заходить, бо він там все ще продовжує виводити на Буковину, навіть там і за Білорусь був взявся. Але на відміну від койо, він там не обіцяє вам ніяких провідників, не обіцяє вам ніякого супер-пупер доїзду. Він цілком вписується в парадигму мого проекту, тому що моя головна задача з кожного з вас зробити кращу версію вас. Тобто, на мою думку, кожен українчик здатен покинути Україну власноруч, чи власноніж, взяти ноги в руки і вперед. Не всі, хто вийде із першого разу, не всі, хто вийде навіть із другого разу, але точно у всіх воно вийде. Тому що якщо під правильним кутом дивитися на цей світ, він не виглядає таким страшним, він скоріше якийсь комічний. Бо Україна очами Фрідомена – це якийсь цирк. Ну, це справді якийсь цирк із конями, із клоунами і зі всім, зі всім. Тобто там на тверезу голову сприймати ситуацію в Україні, ну, не можна. Там або треба серйозно на чомусь сидіти, щоб реально вірити в те, що там трендякає Вова Зеленський через його той, забув слово навіть, як ота фігня його називається. Єдиний телемарафон, ну, щось таке. Тому це реальний цирк, і звідти треба валити.
Ну, і кожен, хто це зможе зробити самостійно, ну, вони члени клубу Вови Фурмана. Тому що я вважаю, що яка би там в тебе не була ситуація, навіть якщо в тебе там ДЦП чи якийсь там синдром Дауна, ти цілком спроможний, можливо, не самостійно, можливо, з допомогою інших людей втілити цю нелегку задачу в життя. Але, можливо, для звичайних хлопців, ті, котрі там на м'язах, на якихось заробітках і там нормально мають якесь там коло спілкування, є членом якихось там не одного, а кількох соціальних груп, вони то можуть зробити, можливо, і з легкістю, з усмішкою на обличчі, а подекуди воно їм і не дуже треба, тому що при таких розкладах можна цілком жити в Україні і розважатися. Ну, хіба в Одесі, може, розваги там аж надто активні, ну, але в інших містах цілком собі такі, що можна вживатися. Навіть мій брат після трьох зустрічей з ТЦК і після втечі з військової частини цілком себе добре почуває і в вус не дує, і нікуди не збирається. Тобто, мушу віддати йому належне, він також вважає той клаптик земельки своїм і хоче там протиснути свої правила. Ну що ж, має право, чого і вам бажаю. Але все ж таки рекомендую переходити на новий рівень і робити щось зі своїм життям. Тому що чоловік – це така істота, який має обмеження в голові в основному. Бо м'язи нарощуються дуже швидко, він легко створює чи вступає в якусь там умовно банду, чи в якесь там братство. І коли вони збираються в двох, трьох, чотирьох, ну тоді вже всі там розбігайтесь в різні боки, тоді вже ніякі там ні ТЦК, ніякі там ні поліція, ніхто до них не хоче і на блатній козі під'їжджати, тому що, ну, наслідки. Наслідки, вони ж прилітають дуже серйозні. Там, звичайно, поліція думає так: ну, їх же ж там двоє чи четверо, а ми тут в машині з вами всіма одні, тому ну їх нафіг. Така в них от логіка. Тому я вас закликаю щось робити зі своїм життям самостійно, бо у вас 100% вийде, аби тільки ви собі то дозволили. І зустрінемося по цей бік кордону. Підписуйтесь на Фрідомена, підписуйтесь на його ютубчик, підписуйтесь на його телеграм, особистий телеграм і на його телеграм-канал. Успіху вам всім!